Привіт! Мене звати Ірина, і я рада провести тебе в цій медитації, яка допоможе відпустити напругу дня, заспокоїти думки і зануритися в глибокий, відновлюючий сон. Це час тільки для тебе. Ляж зручно в ліжко, закрий очі і дозволь своєму тілу відпочивати. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих, впускаєш у себе спокій. Видих, відпускаєш усе, що тебе турбувало сьогодні. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Дозволь диханню стати м'яким, плавним, природнім. Немає потреби його контролювати. Просто спостерігай. Перенеси увагу на свої стопи. Відчуй, як вони теплішають і важчають. Литки, коліна, стегна повністю розслаблені. Твої ноги стають м'якими і важкими, немов занурюються у глибокий відпочинок.
Відпусти напругу в животі, у грудях, у спині. Відчуй, як серце б'ється рівно і спокійно. Розслаб плечі, руки, долоні. Вони важкі і теплі, відпочивають разом із тілом. Відпусти напруження у шиї, щелепі, губах, очі м'яко заплющені, лоб гладкий, обличчя спокійне. Твоє тіло повністю розслаблене, воно готове до сну. Уяви, що ти лежиш на м'якій галявині під зоряним небом. Над тобою сяють тисячі зірок. Повітря свіже й тепле, воно наповнене гармонією. Ти відчуваєш, як з кожним вдихом зоряне світло наповнює тебе спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш напругу, тривоги й думки. Зоряне небо обіймає тебе. Ти в безпеці, ти вдома у Всесвіті. Немає нічого, що потрібно робити. Немає куди поспішати. Є тільки ця мить, і вона наповнена спокоєм. А зараз повторюй за мною подумки або вголос. Я дозволяю собі відпочити.
Моє тіло розслаблене, мій розум спокійний. Сон огортає мене ніжністю та теплом. Я в безпеці, я під захистом Всесвіту. Мій сон глибокий і відновлюючий. Завтра я прокинуся з новою силою. Залишайся у цьому стані. Відчувай, як твоє тіло відпочиває все глибше з кожним подихом. Думки стають тихішими, наче хвилі, що повільно стихають. Ти можеш заснути в будь-який момент. Це природньо і добре. Дозволь собі зануритися в глибокий, цілющий сон. Я дякую тобі за цей час, проведений разом. Бажаю тобі солодких снів і гарного пробудження завтра. Добраніч.